Вітаю вас на каналі Voice and Harmony. Голос та гармонія. Медитація для відновлення спокою та внутрішньої рівноваги. Звуки тихої музики заповнюють простір навколо тебе, створюючи атмосферу глибокої гармонії. Прийми зручне положення тіла і закрий очі, піддавшись мелодії. Вона лине через тебе та ласкаво обіймає твою душу. Почни свідомо та повільно вдихати повітря, відчуваючи, як кожен вдих приносить з собою свіжість і спокій. Вдих і видих. І знову вдих і видих. І ще раз глибокий вдих та видих. Уяви, як легкий вітерець обвіює твоє обличчя, спонукаючи тебе до глибшого розслаблення. Кожен видих забирає з тебе будь-яку напругу та тривогу. Твоє тіло поступово стає важким і розслаблюється, відчуваючи опору під собою. Ти занурюєшся у глибокий океан спокою, де кожна хвиля дарує відчуття безмежного блаженства. Дозволь своїм думкам вільно пливти, не зупиняючись на жодній з них, даруючи собі повний внутрішній спокій. Твій розум стає прозорим, як безхмарне небо, із глибоким відчуттям присутності в кожному моменті.
Відчуй, як сонячні промені проникають у кожну клітину твого існування, розтоплюючи будь-яку напругу. Це тепло огортає тебе, як материнські обійми, заповнюючи серце радістю та любов'ю. Час розтягнутий, немов м'який віск, дозволяючи тобі насолоджуватися кожною миттю цього внутрішнього спокою. Кожен м'яз твого тіла розслаблений та готовий приймати глибоке емоційне відновлення. Відчувай, як пливуть емоції, наче річкова вода, змиваючи з собою будь-які негативні вібрації. Ти перетворюєшся на величезне дерево, коріння якого міцно вкорінене в землі, а гілля розкидається до самого неба. Кожен подих приносить з собою відчуття свіжості і нового початку, немов ранкова роса на листях. Ти відчуваєш, як твоє серце б'ється в гармонії з ритмом Всесвіту, ніби великий барабан, в який вбирається кожен твій стук. Кожен момент медитації зберігає в собі скарбницю мудрості та прозріння, даруючи тобі нові перспективи та відкриття. Ти відчуваєш себе звільненим від тягаря минулого і турбот майбутнього, пливучи в безмежному океані сучасності. Твоє дихання стає симфонією гармонії, віддзеркалюючи красу та спокій природи. Кожен вдих і видих стають ніби мантрою, яка веде тебе до глибокого розуміння самого себе.
Твоя енергія відновлюється, наче фонтан живої води, що безупинно виринає з глибин твоєї душі. Твій розум стає прозорим від мудрості, а душа легкою від відчуття внутрішньої свободи. З кожним вдихом та видихом ти все більше піддаєшся спокою і глибокій релаксації. Поступово ти починаєш відчувати себе легким і вільним від будь-яких негативних впливів. Твої думки стають ясними і чистими. Нічого не заважає тобі відчувати повний спокій та гармонію. Повільно, зі збереженням цього внутрішнього спокою, ти починаєш повертатися до свідомості, зберігаючи цю глибину в своєму серці. Ти відкриваєш очі, відчуваючи себе відновленим та зарядженим позитивною енергією, готовим до нового дня з відновленою емоційною силою.